Ще зовсім юні, проте такі мужні та добре знаючи свою справу. Вони вже сьогодні готові до бою. Їх не лякає жахливе слово «війна», адже свідомо обрали професію захисника рідної держави.
Я готовий захищати кордон. Е, Я не ви- не випадково вибрав е, саме цю професію. Ну, мені це найближче для мене професія. Ну, я бачу себе в майбутньому саме прикордонником. Тому я вважаю, що захищати кордон — це для настоящих чоловіків.
Прикордонна академія – це гордість не лише нашої області, а й усієї країни, адже саме тут виховують справжніх героїв та патріотів, тих, хто першими дивиться у вічі ворогу та охороняє наш спокій.
Цього святкового дня висловлюю глибоку вдячність персоналу академії, який в нинішніх складних умовах прийшов та проходить бойове стажування на ділянках Східного та Азово-Чорноморського регіонального управлінь. Сумлінно і самовіддано виконує почесний конституційний обов'язок щодо охорони і оборони державного кордону України, забезпечення цілісності та недоторканності.
Наразі чимало наших прикордонників знаходяться у зоні АТО. Також сформовано дві мотоманеврені групи, одна з яких знаходиться на півдні країни, інша наразі готується до ротації.